Бензин в Україні продовжує невпинно дорожчати. Так, за останні місяці ціна на газ на заправках Покровська піднялася майже на сім гривень. Якщо на початку жовтня за літр газу водії сплачували двадцять сім — двадцять вісім гривень, то сьогодні його ціна коливається від тридцяти чотирьох до тридцяти п'яти з половиною гривень. На А З С міста кажуть, дефіциту палива немає і не очікується, проте ціни дещо змінились. Так, вартість дев'яносто другого бензину коливається від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти восьми гривень. Ціни на дев'яносто п'ятий бензин у Покровську сягають від п'ятдесяти шести до майже шістдесяти гривень за літр. Вартість дизельного палива також лишалася майже незмінною за останній місяць. І на сьогоднішній день літр коштує від п'ятдесяти семи до шістдесяти однієї гривні. Фахівці зазначають, у короткостроковому періоді зростання цін на пальне пришвидшиться, що також впливатиме на вартість інших товарів та послуг. Проте з наступного року ціни на пальне стабілізуються завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту, прогнозують у Ен Бе У. Що ж стосується валюти, то ситуація наступна. Готівковий курс гривні до долара у банках України сьогодні, десятого листопада, становить приблизно тридцять сім гривень і п'ять копійок за долар у середньому. Продати американську валюту в обмінниках Покровська сьогодні можна у середньому за курсом тридцять сім гривень і п'ять копійок за долар, а купити за трохи більше, ніж тридцять вісім гривень. Щодо євро, середній курс гривні сьогодні також не змінився. І продати євро можна за сорок гривень десять копійок, купити за курсом сорок гривень і п'ять копійок. Також днями Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І схвалений проект низки правок відрізняється від того, який подавався на розгляд спочатку. Зокрема, у кінцевому і схваленому проекті був замінений очікуваний курс долара на наступний рік. У проекті бюджету представники уряду закріплювали вартість долара на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі сорок однієї гривні чотири копійки за долар. І під час останнього читання проекту держбюджету прогноз за курсом дещо покращили. У підсумку в остаточному і ухваленому проекті держбюджету Рада знизила курс з сорока однієї гривні чотирьох копійок за долар до сорока гривень і семи копійок за долар.